Всім доброго вечора. Ми на каналі Тато Мах і Чарівник. Ми сьогодні оглядаємо сухпайок, який ми отримали під час колядування. Зараз ми
Це сухпайок натовський.
натовський меню двадцять три піца та салайіс і пепероні.
І давай оглянемо з тим, що там ще є.
Да, давай ще оглянемо, що там є. Тато, я відкрию.
Відкривай.
Добре, що я собі ножиці взяв. Як це воно відкриває? Тато, я. Я, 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 я. Я, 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 я. Тато. Цікаво, вони так його і відкривають якось. Зараз ми розглянемо, що там є таке. Зараз е, глянемо. Це нам на колядування дали. Так, що це там? Так показує. То так, ми сьогодні зараз це така як тарілка.
Ну, доставай з тим, що тут є.
Зараз подивимося, що тут такого. Тато, я! Я буду.
Лен, нажми паузу.
Зараз я. Це такі якісь джем. Такі. Мама, ти мала так показати. Тато, це що?
Дивись, читаєш, як називається.
Зараз. Які Брайфорд.
Брайфорд.
Да, не зрозуміло, що там.
Це, це пі піца пепероні з сиром і соусом ось така.
Я це пепероні.
О, там якісь таблетки є.
Так, покажи. Це таблетки. Це тут спеції йдуть, набір спецій, солі, цукру, е, таблетки для е, знезараження води. Ну і різні такі е, приколи, які там допомагають посилити смак їжі або, е, ну там, а, і шматок мила.
І ще там ці серветки є. Так, а це зараз. Це от Мілкокія.
Так. Це у нас, е, це у нас е, такий хлібець.
А це знову якийсь джем.
Давай подивимось. Так, це у нас. Е, а, це у нас е, сирний соус з халапеньо. Для тих, хто любить гостреньке.
А це якийсь бутрик, мабуть.
Давай почитаємо, там же ж написано.
Давайте. Vegetable crackers.
Е, це е, вегетаріанські крекери для тих, для веганів, хто не їсть м'ясо. Давай далі дивимося, що ще є.
Так. Шоколад. О, шоколад там.
Давай. Це іде е, шоколадний протеїновий напій для е, надання більшої сил та енергії.
Там що є напій?
Так, він розтворюється у водичці.
А там в пакетику він.
Так. Отакі ложки з виделками.
А це, це ложка і цукор такі.
Угу, дай я подивлюсь. Е, так. Ні, Устим, це не цукор.
Що це?
Це порошковий лимонад. Майже як юпі, просто додай води.
А оце такі аргет пластир.
Давай подивимося, що це таке у нас. Так. А, це е, типа як е, переносний міні-холодильник. Тобто сюди заливається вода, е, активується тут такий як порошок, активується такий хладагент, і е, можна трошки підтримувати холодну температуру для кращого збереження продуктів.
І якийсь там кульочок є.
Так.
Е, Це для, е, це для води. Це сюди заливається вода, потім туди заливається цей очисний таблетки, які ми показували. І е, тут підготовлюється питна вже вода. І що ще ось тим?
Це вже було.
Це вже було.
І це вже було.
Отакий цікавий натівський сухпайок ми сьогодні оглянули. З тим, що треба нашим глядачам зробити?
Ем, підпишіться на канал, поставте лайк. До нових зустрічей на телеканалі Тато Мах і Чарівник.
Пока!
До побачення!